Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. Грак – типовий представник воронових, птах худорлявої статури з довгими ногами і таким же довгим дзьобом, оперення чорне, блискуче, із синім відливом. У нижньому шарі сірий пух, який дозволяє у морози не мерзнути. Пір'я птаха щільне, жорстке. Завдяки кожному жиру, яким змащується пір'я, вони стають водонепроникними. У польоті, завдяки оптичному пір'ю, грак розвиває швидкість до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Граки злітають із місця. У польоті птахи часто махають крилами, ширяють рідко. У граків сильно розвинена літальна мускулатура вісімнадцять з половиною відсотків від ваги тіла і велике серце дванадцять відсотків від ваги тіла, що дозволяє птахам здійснювати тривалі перельоти. Пташиний дзьоб тонкий і довгий, дуже міцний. Він здатний розколоти горіхову шкарлупу. У молодняку дзьоб чорний, але з віком його колір стає світлішим і набуває сірого відтінку. В основі підклюв'я є невеликий сховок, горловий мішечок для їжі, в якому птахи носять їжу пташенятам. На ділянці біля основи дзьоба ростуть дрібні тонкі пір'їнки, які з віком випадають. Молодий грак зовні схожий на чорну ворону. Відрізнити грака від ворони можна по більш тонкому і прямому дзьобу і подовженому пір'ї, що стирчить в сторони на ногах і боках. Птахи всеїдні. Граки полюють на дрібних комах, поїдають їх личинки та яйця, їжу відшукують у землі за допомогою довгого дзьоба. Влітку годуються хрущами, черв'яками, жабами і дрібними зміями. При нестачі живої їжі воліють копошитися на звалищах і ласувати харчовими відходами та опаришами. Нагромаджуючись у численні зграї, граки нерідко шкодять дачникам та городникам. Птахи клюють посіви, поїдають паростки та ягоди, викопують зерна. У розпал сезону група з двадцяти-тридцяти граків своїми діями може завдати непоправної шкоди саду та городу. Грак широко поширений у Європі, захоплюючи Скандинавію, Азії, Китай, Японія. Зустрічається на півночі Ірландії, в Англії. Нечисленна колонія граків живе у Новій Зеландії. Сьогодні у цій місцевості вид вважається вимираючим.
Граки гніздяться поряд із людським житлом. Гнізда влаштовують на висоті, високих деревах, лініях електропередач, дахах будинків. Поза гніздовим періодом осідають на зорані поля та городи. Граків і воронів часто плутають через однакову зовнішність. Насправді це два зовсім різні птахи, що ведуть несхожий один на одного спосіб життя. Крім того, ворони – найбільші представники родини воронові. Їхня вага сягає двох кілограмів. Маса дорослого самця грака не перевищує шістсот грамів. У граків розвинені розумові здібності. Вони мають високе мислення, здатні пов'язувати події в логічний ланцюжок. У граків також розвинена зорова пам'ять. Запам'ятавши людину, вони впізнають її навіть через кілька років. Птахи протягом життя постійно навчаються, накопичують досвід. Птахи можуть діставати шматочок їжі з високої пляшки за допомогою тростинки, виколупуючи насіння зі щілини. Якщо прямою паличкою їжу не дістати, то грак за допомогою дзьоба завертає її кінець і таким чином дістає ласий шматочок. Вчені довели, що граки здатні розрізняти кольори. Вони чекають на червоний сигнал світлофора, щоб усі машини зупинилися, і вони могли б спокійно зібрати розколоті горіхи з дороги, які туди були попередньо кинуті. Молоді птахи грають у доганялки, щипки, гойдаються на проводах, ніби це гойдалка. Нерідко граки влаштовують бійки за залишки їжі або іграшку, що сподобалася – паличку, гілочку, камінчик. Термін життя грака у природних умовах проживання становить близько трьох-чотирьох років. Така низька тривалість життя обумовлена захворюваннями кишково-шлункового тракту, якими страждають тридцять п'ять-сорок відсотків птахів, а також діяльністю комах, що паразитують. тридцять відсотків молодих птахів гине у перші два роки життя. У домашніх умовах тривалість життя граків становить п'ятнадцять-двадцять років. Граки – перелітні птахи, влітку кочують з місця на місце у пошуках їжі. Переміщаючись із поля на поле, птахи по дорозі збирають інші сімейства граків. На літніх та осінніх кочівлях вони утворюють зграї чисельністю до двох-трьох мільйонів птахів. З настанням холодів граки мігрують на південні території. У регіонах із м'якою зимою знімаються з місця на початку листопада, перелітаючи на незначні відстані до південних регіонів. Невеликі групи птахів, що живуть у регіонах з теплою зимою, воліють проводити холодний період на смітниках і звалищах. Там вони забезпечені їжею, а заглиблення в купах сміття служить їм теплим і комфортним житлом. Статевої зрілості самки грака досягають після двох років життя. Першу кладку здійснюють поза своїм гніздовим ареалом. Молоді пари воліють селитися на нових ділянках, багатих на їжу тваринного походження. Граки ведуть зграйний спосіб життя. У місцях проживання птиці утворюють галасливі поселення, у яких зосереджено сто-двісті птахів.
Їхні гнізда густо вселяють листяні та хвойні дерева, верхівки ліній електроопор, високі металеві споруди. Гнізда граків масивні, діаметром до одного метра. Житла пернаті будують із гілок, сучків, сухого сміття, днище застеляють пухом, травою, шерстю. Середня глибина гнізда двадцять сантиметрів. Будівництвом гнізда займаються обидва партнери. Самець носить будівельний матеріал, а самка скручує гілки та сплітає з них каркас. Граки – полігамні птахи. Щосезону вони формують нові пари. Потім, після запліднення, шлюбний союз розпадається. Одна самка за кладку приносить чотири-п'ять яєць розміром зі сливу. Яєчна шкарлупа пофарбована у блідо-зелений колір і численними бурими та жовтими цятками. Кладка відбувається протягом тижня. Кожне нове яйце з'являється за два-три дні після попереднього. Висиджує потомство лише самочка. Усі вісімнадцять днів, що триває інкубаційний період, самка невідлучно перебуває з яйцями. Самець годує її, приносячи їжу у під'язичному мішечку. Наприкінці квітня у колонії починають з'являтися перші пташенята. Округу оголошує гучний писк новонароджених грачат. Пташенята з'являються на світ по черзі. Перший тиждень життя пташенята абсолютно голі, з сірою зморщеною шкірою, великою головою та закритими очима. Молодняк постійно потребує їжі. Годуванням займаються обоє батьків. У раціоні пташенят граків є до шістдесяти видів комах. Самиця з самцем по черзі носять пташенятам черв'ячків, личинок комах і молюсків. Їжу вкладають у відкриті роти граків. До місяця у пташенят з'являється оперення. Вони починають пробувати літати. Через сорок днів після народження молоді граки залишають гніздо. Шумна, багатосотенна родина переміщається на поля. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.